Чи думали ви коли-небудь, що благодарність – це є багатство? Чи думали ви коли-небудь про потужність і силу, якою володіє благодарність? Чи думали ви коли-небудь, скільки відкривається нових можливостей, скільки проявляється нових джерел, фінансових джерел, джерел любові, джерел достатку, надлишку, ізобілія? Чи думали ви коли-небудь про те, що благодарність не є такою простою річчю, якою здається на перший погляд? Що благодарність – це є потужний механізм, це є потужна сила, це є потужне, щось таке надзвичайне і водночас просте. Що благодарність – це така сила, яка відкриває і розкриває перед вами безліч можливостей. Це така сила, яка дає вам отримати те, що дійсно ви потребуєте. Що дійсно ви потребуєте в даний момент, що дійсно ви хочете, щоб було у вас в майбутньому. І все починається з маленького, з благодарності. І зараз прошу закрити очі і поринути в цей світ благодарності. Чим більше ми знаходимося в благодарності, чим більше ми випромінюємо благодарності зсередини себе, а не просто озвучуємо слова, щоб поставити галочки, що ми подякували. Чим більше благодарності у нас іде від чистого, щирого серця, тим більше винагород ми отримуємо із Всесвіту. Тим більше ми отримуємо грошей, тим більше ми отримуємо здоров'я, тим більше ми отримуємо нових можливостей. І от зараз закрийте очі, зробіть глибокий вдох і подякуйте, поблагодаруйте за те, що ви є живі, здорові. Поблагодаруйте за те, що ви Сьогодні прожили прекрасний день. І незважаючи, які були задачі, які були завдання, цей день уже пройшов. Він закінчився. А разом із ним пройшло і закінчилось те погане, що було. А разом із ним прийшло те хороше, те прекрасне, яке сьогодні проявилося. А разом із ним до вас прийшли нові гроші, нові можливості, нові знайомства. А разом із тим до вас прийшли нові ідеї, нові усвідомлення, нові речі якісь, нові новини, нова інформація. Що вам сьогодні прийшло? Давайте закриємо очі і зосередимо погляд в області свого серця. І подякуємо за цей прекрасний день. За цей прекрасний день, де ви маєте прекрасне здоров'я, де ви сповнені сил і енергії. Подякуємо за цей прекрасний день, що у вас була їжа на столі, що ви змогли собі дозволити щось купити, щось продати. За те, що ви сьогодні змогли стати на свої дві ноги і піти, пробігтися, прострибати. Давайте ми направимо благодарність своєму тілу. І направимо благодарність в першу чергу собі. І це те, що ми дозволили собі цю благодарність проявити і розвинути. Тому що чим більше ми направляємо благодарність у простір, тим більше ми отримуємо і взамін.